Добрий вечір. З нами сьогодні гравець команди WOW Team Євген Тимощенко.
Все правильно. Добрий вечір.
А, Євген, які враження від гри?
Е, ігра була напруженою, емоціональною. Десь е, трошки ми там просіли, були рикошети. А так, в принципі, ну, мені кажеться, трошки Амур був сильніший, а так наравні грали.
А, згідно опитування у телеграм-каналі, вашій команді сьогодні не залишали шансів, але ви почали дуже добре. Ви відкрили рахунок, потім рахунок був нічийним. Як гадаєте, чому у другому таймі команда так просіла?
Е, тому що пішли ці обрізки, рикошети, це саме, саме перша була причина в цьому. І хлопці вже просто морально розстроїлися і почали більше тіряти м'яч, м'яч, можна так сказати.
Ви вже не, пер... не вперше непогано граєте, багато забиваєте, але також не вперше дуже багато пропускаєте. Чи не, чи не збираєтесь ви якось на тренуваннях відпрацювати оборону?
Е, ми тренуємося, наші якби воротаря, знайшли ми наконець воротаря хорошого, а так у нас були проблеми з воротарями ще. І мені кажеться, це теж повлияло на те, що багато ми пропускали. Защита у нас є нюанси, але була головна причина воротарі.
Сьогодні був перший матч вашої команди на турнірі. Як гадаєте, чи залишаються для вас шанси на вихід з групи?
Звісно, залишається. Перша гра вона нічого не показує. Перша гра вона тільки може бути як вольова, так, можна так сказати.
Добре, дякую вам, щасти вам в наступних іграх.
Дякую. Всього гарного дня.
Добрий вечір. З нами сьогодні президент команди «Амур» Роман Гапон.
Добре.
Вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Романе, які враження від сьогоднішньої гри у вас?
Враження позитивні, хлопці дуже гарно виступили, мені сподобалось.
Як вважаєте, чи не було розслабленості вашої команди? Тому що ви вважались фаворитом, але на початку гри у вас, у вас були проблеми.
Вважаю, да. Так і було. Хлопці не вийшли спочатку в гру, потім трошки прийшли в себе. В перерві поспілкувалися, вони прийняли інформацію і вийшли, добилися результату.
Це вже ваша четверта гра проти команди WOW Team, і у всі чотири гри ви перемогли. Чи можна вважати, що це зручний суперник для вас?
Ні, хлопці змінюються состав, тобто підсилилися в цьому сезоні. Дуже гарна команда, така обойма, ну, тобто багато хлопців, які грають.
Не слабкий, ну, суперник не слабкий, не точно.
А на чемпіонаті області ви звикли, як правило, грати у високих лігах з дуже сильними суперниками. Скажіть, чи є різниця для вас грати з командами з вищих ліг чи з командами з нижчих ліг? От я, як ви вважаєте, краще зіграти з тими, хто сильніше за вас, з рівними або з, з більш слабкішими?
У нас зараз відсутні п'ять-шість хлопців, так скажемо, вищого трошки гатунку, тобто полупрофесійні футболісти. З ними в обоймі ми граємо в трошки вищих лігах. А так, з любим суперником грати цікаво.
А в яку лігу команда «Амур» планує заявитись взимку?
Ще не планували, буде збори у нас і там приймемо рішення якесь.
І останнє питання. Це була друга поспіль перемога вашої команди. Як оцінюєте шанси на перемогу у турнірі?
У всіх рівні шанси, хлопці всі дуже гарно грають. Тобто, ну, цікавий турнір, всі плюс-мінус рівні суперники, нам так. Сьогодні кучу, купу голів залетіло, ну, таких фарт, фортуна була на нашому боці.
Добре, дякую вам, щасти вам в наступних іграх.
Дякую вам.